Уже 15 років поспіль табір «Канікули з Богом», що діє при благодійному фонді «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії, об'єднує навколо себе юних любителів Карпат. Табір знаходиться у селі Дори Яремчанського району та гуртує дітей із різними переконаннями та мріями. Цього тижня відбулося відкриття першої зміни, яка триватиме тиждень і налічує 75 дітей, які у свою чергу поділяються на три групи за віковими категоріями. Аніматор, мама та найкращий друг, до якого будь-хто з дітей може звернутися за допомогою. Керівник табору Наталія Григорчук. Підтримає, дасть пораду та навіть допоможе у вибору одягу, що теж не менш важливо. Розповіла про цілі та основні завдання християнського табору «Канікули з Богом».
На меті у нас першочергове це, щоб діти навчилися спілкуватися один з одним, щоб діти зблизилися з Богом, відпочили від таких, знаєте, речей, як мобільний телефон, інтернет, телевізор. Перш за все, побули наодинці з собою. Ми підготували дуже цікаву програму, це на нашу думку, це різні майстер-класи, реколекції, великі тернові ігри. Також діти дуже багато будуть мати можливості бути самостійними, щоб діти через тиждень поїхали з якимись знаннями християнськими і з відчуттям любові всередині і пізнання більше Бога.
Насичена програма, у якій подорожі, молитва, майстер-класи, катехістичні науки, дискотеки та велика кількість нових знайомств. А ще цілюще повітря. А от отець диякон Юрій приїхав сюди не тільки навчати, а ще й вчитися.
Для мене найважливіше – це навчитися смиренності від цих дітей. Тому що іноді їм приходиться боротися проти самих себе. Вони прийшли всі такі енергійні, і тут також треба десь чомусь смиренності вчитися.
Хороші вчинки, ініціативність, допомога нагороджуються відповідною купюрою, яка носить назву «Дорівці». Назбиравши їх певну кількість, діти можуть придбати цілий перелік послуг. Найцікавіші серед них – кава в ліжко від аніматора, а ще більше солодощів, фруктів та відбій пізніше. Тому вихованці мають стимул поводитися добре та старатися назбирати якомога більше дорівських купюр, які тут жартома називають доларами. Інші ж купюри тут знецінені. На території табору оцінюються тільки моральні якості та хороші вчинки. Оксана вже на протязі 3 років відправляє своїх дітей на відпочинок саме сюди. На те має певні підстави.
Тут гарно, по-перше, природа. Гарно, що діти перебувають в такому дусі духовному. Рано є служба, рано є молитва. Мені це імпонує, і діти так само вчаться молитви. І те, що вони стають самостійними.
Свою донечку на відпочинок у Дору також відправив директор «Карітас Коломиї» отець Сергій Триф'як. І хоча дівчинка одна із наймолодших відвідувачів, теж привчається до самостійності і порядку, чому батьки неабияк радіють. З нами отець Сергій поділився спогадами про те, як табір починав своє існування.
Вперше у 2002 році ми приїхали з такою молодіжною християнською організацією «Діти світла» і мали Табір для молоді та для дітей один. Ці речі ми продовжували. Це ми тоді застали засновника цього цілого комплексу, монастиря, отця Ярослава Свищука. Це були тільки наші перші кроки в тому. Згодом ми ці речі перенесли так само і для Карітасу, коли Карітас почав організовувати табори назовні для дітей, котрі не є нашими постійними підопічними, але так само для дітей, котрими ми на щодень опікуємося.
Тетянці 9 і у таборі «Канікули з Богом» вона вперше, але вже може похвалитися новими друзями та поділитися враженнями.
Мені тут найбільше сподобалось те, що ми прибираємо всі разом, дружимо разом, все робимо разом.
Попереду ще три заїзди, серед двох останніх – діти учасників АТО та вимушених переселенців, які відвідують табір на безкоштовній основі. Нові емоції, друзі та незабутні враження. І все це на фоні українських Карпат. Олена Гелетюк, Іванна Федорак, Борис Волощук. Новини телеканал РАІ.